Лише 119 гривень за таку прекрасну спідничку від бренду Esmara. А бренд Esmara – це Німеччина, а Німеччина – це гарна якість завжди. І ціна 119 гривень за одиничку. В лоті буде аж 20 штук, і ціна лоту 2380 гривень. Вони представлені в трьох кольорах. Є пакування, є без пакування, може бути пошкоджене, на жаль, але, повірте, на функціонал то не впливає. 100% котон. Дуже якісний матеріал, показую в розгорнутому вигляді. Ось така спідничка, колір хакі. Зараз трендовий колір, резиночка, є місце для ременя. Якісна фурнітура, все працює, зіпка всередині, бачите, є така. Ось так виглядає, класно сідає по фігурці. Показую бежевий варіант, більш такий на весну. Ось такий. А ще, кстати, до речі, є такий класний розріз. Можна поєднувати із кросівками, із туфлями, із ботфордами, а наверх можна одягати і блузку, і футболку, і просто кофту. Тобто це дуже актуальний товар, і навіть зараз його потрібно брати і носити, і продавати. 119 гривень за одну позицію ось такої класної юбки. Звертайтесь до наших менеджерів, знизу під відео всі контакти.